Щодо п'єдесталу і ставання з терористами на один п'єдестал, скажімо так, щодо білоруських і російських спортсменів, цікавить ваша особиста думка, чи потрібно їх розділяти, чи відправляти в бан як перших, так і других?
Ну, чесно кажучи, для мене, для мене, якщо в контексті спорту, що розумієте, що білоруси, вони, ну я, я особисто теж не чув жодного, жодних слів під, підтримки від білоруських спортсменів. Про що це може казати? То, то, тому в, в цьому плані, якщо вони бачать, що їх е, самопроголошений президент е, дає плацдарм для, для атаки, для бомбардування е, в, в незалежної суверенної країни, і вони не, ну, навіть, ну, попри те, що вони не розуміють, що, чому це, ну, чи, чому це саме так проходить, чому вони йдуть на подібні кроки, вони нічого йому не кажуть. Ну, тому я думаю, що вони заслуговують на таку ж саму ізоляцію, як і представники Росії. Тобто в цьому плані для мене особисто немає жодної різниці.
Зрозуміло. А от теперішня ситуація щодо рішення уряду щодо заборони участі у змаганнях, там, де беруть участь росіяни та білоруси, може спонукати от українських молодих спортсменів до зміни громадянства?
Я вже казав, що це може бути одним із факторів, який буде спонукати на це, тому що, ну, е, по-перше, непоня... не, незрозумілі перспективи, е, часові рамки. Ось, е, якщо це стосується цієї олімпіади, а може це і е, зачепить наступну олімпіаду в Лос-Анджелесі у двадцять восьмому році, хто його знає. І через брак цієї комунікації е, важко е, наразі якось е, розуміти перспективи українського спорту в цілому. І хочу сказати, що, звісно, що, ви розумієте, справа в тому, що що тримало молодих спортсменів дуже часто, це певний карантин в разі переходу за іншу збірну. Спортсмени повинні були там протягом двох років не мати змоги змагатися на міжнародному рівні. Ну, от якщо ми будемо брати е, саме нашу міжнародну федерацію, то саме такі, такі критерії. Якщо немає погодження зі сторони країни, за яку ти наразі виступаєш, то тебе чекає двох, дворічний карантин. Зараз, по суті, ми е, стоїмо, ну, перед, стоїмо перед потенційним карантином для, для всього українського спорту. І, звісно, що е, ну, Багато, багато спортсменів, багато людей виїхало і наразі проживають з, за межами нашої країни. Це перший фактор. Багато е, розуміють, що всередині України е, високий рівень конкуренції. Е, і то чому не перейти виступати там, ну, наприклад, там, я не знаю, Словакію, або там е, хто де знаходиться, або за Німеччину, або за ще якусь країну, де рівень конкуренції менший, і, е, і, і їх сім'я наразі там переж-, проживає, і е, відкриваються певні перспективи. А, а тут, по суті, ми взагалі не знаємо ніяких перспектив, нам їх не доносять. Е, на змаганнях у нас потенційно не буде можливості приймати участь. І тим паче, і от якщо брати нашу е, міжнародну федерацію, то е, віковий, е, якби, е, вікову категорію п'ятнадцять-сімнадцять років зараз вже, вже одноголосно проголосували за допущення на змаганнях, вже які будуть наступними там чемпіонати Європи серед цих вікових категорій, тому що критерії стосуються там в першу чергу людей, спортсменів, які могли потенційно брати участь в, ну, якби перебувати в лавах Збройних сил Російської Федерації. А, а звісно, що якщо там спортсмен неповнолітній, то він не ма-, не, не мав змоги бути в цих лавах. І звісно, що е, таких спортсменів вони не перевіряють на дотичність до присутності в таких лавах Збройних сил Російської Федерації. Тому е, я думаю, що потенційно це велика може бути загроза з, з того боку, що відтік молодих спортсменів, на які ми будемо будувати певні перспективи на майбутнє, він може відбутися, так.
На жаль. На даний момент ви знаходитеся у Загребі, де відбувається чемпіонат Європи із боротьби. І от Жан Беленюк зараз найбільш залучений в яку сферу? В політичну чи спортивну все-таки?
Ну, дивіться, тут же ж в нашому виді спорту <laughs> теж, як казав наш пан міністр, що ми повинні їздити і комунікувати з представниками тих федерацій міжнародних, які приймають участь в там виконкомах, які впливають на розвиток того чи іншого виду спорту і безпосередньо на ті рішення, які потенційно е, можуть нам не дати змогу виступати на міжнародних змаганнях. Тому е, моя присутність тут, так як і е, президент нашої, і віце-президентів нашої федерації, президента, вона саме для, перше, підтримки наших спортсменів в цих змаганнях і, і донесення нашої позиції. Тут у нас Якби була конференція попередньо до змагань, де президент Юрій Копитко озвучував бачення Української національної федерації щодо тих дій, які зараз відбуваються всередині Міжнародної федерації. Тобто в мене залучення максимальне там, де я відчуваю ну, якби необхідність себе як відомого українського спортсмена, як борця. І ви ж розумієте, що зараз, зараз у нас е, немає парламентських засідань, тобто саме через це я, в принципі, міг змогу виїхати за межі України, тому що в іншому випадку нас не випускають. І якщо я можу бути тут корисний, то я, звісно, доєднуюся до певної роботи всередині Міжнародної федерації також.